За час війни і що ми, як Україна, ну, скажімо так, програли. Моя відповідь стосувалася, в принципі, інформаційного простору, який ми в певний час почали програвати, і який чітко ударив по питаннях мобілізації, а питання мобілізації потягнуло за собою вже інші питання. Да?
А коли ви про це казали в медійному розрізі, з чого складається ця невдача, на вашу думку? Тобто це провина держави, журналістів?
Це не провина держави, це просто констатуємо, що це є. На жаль, так сталося. Ви можете взяти для контрасту, можливо, це буде вам здаватись поганим прикладом, але іншого нема, бо ми ж з вами, в принципі, воюємо з Російською Федерацією. І ми так чи інакше нам постійно приходиться порівнювати свої дії з їхніми діями, ну і якось корелювати між собою. Так от подивіться на їх медійну, скажімо так, медійний підхід до ведення війни. Він кардинально різниця з нашим. Це одна зі складових також, чому все ж таки контракти, набор, вони на 100% виконують.